Працюємо із сукнею 3209. Викроюємо всі деталі із основної тканини, слідкуємо за направленням дольової, обов'язково ставимо всі надсічки, дивимося, які деталі в згині, і починаємо зшивати сукню по рельєфам. Спочатку пришиваємо бочок пілочки до центральної частини, потім пришиваємо бочок спинки до центральної частини спинки. Зріз центральний по спинці можна обметати також і обметати зріз боковий. Рельєфи запрасовуємо до центра, прокладаємо оздоблювальну строчку на 0,1. В даному випадку у мене джинс тенсел, тому хочеться додати туди трошки оздоблення, або просто запрасовуємо. Так само по рельєфу пілочки прокладаємо оздоблювальну строчку. Тепер, коли у нас вже готові рельєфи, пришиті бокові частинки, ми починаємо працювати із ліфом. По ліфу, по низу стоять надсічки. Це надсічки для прокладення зборки. Прокладаємо допоміжні строчки по відрізку і стягуємо цей відрізочок на величину надсічок, вказаних на нижній частині пілочки. Тепер складаємо ліф лице з лицем нижньої частини, зшиваємо сантиметровим швом, обметуємо та запрасовуємо припуск вниз. Можна також обметати бокові шви. Ліф пришитий, допоміжні строчечки видаляємо, якщо потрібно. І тепер зшиваємо сукню по боковим швам. Для цього складаємо лице з лицем, зшиваємо бокові шви та розпрасовуємо. Центральний шовчик поки що не зшиваємо. Є дві нижніх бокових частинки. Частинка спинки, частинка пілочки. Обметуємо шви, зшиваємо, розпрасовуємо та прокладаємо допоміжну строчку від надсічки до надсічки. Потім цей участок призборюємо на величину нашого бока верхньої частини сукні. Надсічки стоять, отак от до надсічок робимо зборку. Вшиваємо, запрасовуємо шов нагору та прокладаємо оздоблювальну строчку по сукні.
Перед тим, як прокладати оздоблювальну строчку, варто шов попрасувати. Після того, як ми проклали оздоблювальну строчку, зшиваємо центральний шов спинки від надсічки вниз, шов розпрасовуємо, низ підшиваємо і зшиваємо плечі. Зшиваємо плечі, обметуємо і запрасовуємо на спинку. Значить, у нас стоять надсічки. Центральна по головці рукава, це у нас надсічка до плеча. Далі дві надсічки, які означають місце для зборки. І надсічка, по якій ми орієнтуємося на передню частину рукава. Далі вставляємо резинку, ширина резинки 1,5 см, обхват, вірніше, довжина цієї резинки, мірка стоїть в таблицях в вашій документації, або орієнтуйтесь на обхват плеча, той, що вам потрібен. Стягуємо головку рукава і вшиваємо рукавчик. Це у нас лівий, значить в ліву пройму, орієнтуючись на надсічки. Урівнюємо всі надсічки, рукавчик вшиваємо, пройму обметуємо. Рукавчики вшиті, блискавка також, і нам залишилось тільки обробити горловину косою бейкою. Для цього вирізаємо під кутом 45 градусів бейку, запрасовуємо її вдвоє і пришиваємо її таким чином. Відгортаємо блискавку так, щоб у нас оце виходив уже готовий зріз. Тобто ось наша точка згину. Ось так. І тепер прикладаємо бейку та пришиваємо. Далі зайве висікаємо, якщо потрібно. Бейку перегортаємо на виворіт і прасуємо з перекантом. Пришита бейка. Підчистила края трошки, щоб не вилазили ніякі ниточки. Ось так. І зрізала отак обережно кут блискавки з одного і з другого боку. Але перед тим, як обрізати, перевірте, чи блискавка вшита на одному рівні. І так, тепер отак вивертаємо. Ось ниточка від закріплення блискавки. Ось так. Вивертаємо, перевіряємо блискавку.
Так, отак вивернули. І тепер або прасуємо з перкантом, або виметуємо. Так. І прокладаємо оздоблювальну строчку десь на 0,8 по краю горловини. Строчку я прокладатиму оздоблювальною ниткою, обметаю зрізи по проймі, прасую сукню і готова, можна носити.